Вогник надії. Останній промінь сонце кинуло, і ніч така чарівна гори обіймає. Та смуток, жаль, розчарування й біль душі вона не приховає. І барви срібні, сині, голубі вона схотіла чорними змінити. Як хочеться летіти в височінь, а не плазуючи в житті цім жити. Вже морок ночі охопив усе, і страх все ближче й ближче підступає. Вже втрачено моє життя, і дальше сили жить немає. Та ні, не все поглинула пітьма. Маленький вогник десь палає, він крихітний і млявий, та тьму сміливо розганяє. І обірвала срібна струна, і музика в душі заграла. Поки у серці є бодай мала іскра, людина ще живе, вона ще не пропала. Повіє тихий вітер змін, і сонечко ясне засяє. Ще усмішка твоя освітить світ навколо, ще пісня ніжна залунає.